Доброго вечора. Ми з України, двадцята двадцять чотири просто зараз на годиннику, на календарі вівторок, шістнадцяте травня, але ж на нашому з вами календарі, на календарі українців, чотириста сорок сьомий день нашого спротиву. чотириста сорок сьомий день повномасштабного російського вторгнення, про яке Путін собі мріяв, що три-чотири дні українську столицю він завоює, максимум десять днів йому треба, щоб всю Україну захопити. чотириста сорок сьомий день. І от іще на один день ближче ми до нашої перемоги ми з вами стали. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, з вами в ефірі двадцять четвертого і протягом наступної години будемо підсумовувати день сьогоднішній, говорити про все те важливе, що ми на тепер маємо, що сталося в Україні з Україною в світі. Про що я, давайте коротенько проанонсую, перш ніж до більш детального розбору тих новин перейдемо. Отже, маємо епічний провал російської армії, адже українська протиповітряна оборона на сто відсотків відбила це от масштабний ракетний напад, а били вони серед іншого аж шістьма кинджалами та ще й трьома іскандерами. Третій день поспіль тривають наші контрнаступальні дії довкола Бахмута. Ми успішно охоплюємо місто з півдня та півночі, звільнили двадцять квадратних кілометрів, тоді як росіяни, наче скажені, вперто вперед лізуть в тому Бахмуті, і таке враження, начебто вони глибше в наш котел намагаються потрапити. Україна вже використала далекобійні «Шторм Шедоу», якими вдарила по російських цілях. Це ті от ракети, які ми від британців отримали. Повідомляє про це сі ен ен, але подробиць, куди саме ми тими ракетами били, на тепер їх немає. Голову Верховного суду прихопили на хабарі в астрономічні три мільйони американських доларів. Ну і, чесно кажучи, я навіть і не знаю, які ще нам з вами треба докази, що наша суддівська система є такою, що прогнила вона вже наскрізь. Більш докладно про ситуацію на лінії фронту маємо можливість просто зараз поговорити в ефірі двадцять четвертого з Олександром Мусієнком, керівник Центру військово-правових досліджень на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Олександре, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, пройшло приблизно, я не знаю, годин десять після ракетної атаки на Київ, як Міністерство оборони Російської Федерації відзвітувало, що ракетна атака була успішною, що знищено в Україні кинджали. Що значить, а перед тим вони повідомили, що іще сім «Шторм Шедоу» вони збили. Так от, допоможіть мені зрозуміти, от ці фантазії від російських пропагандистів, ви маєте як їх спростувати? Ну, бо бува, знаєте, ті, хто їм вірять і кажуть, що, мовляв, ну не можуть же ж вони просто так, от взагалі, знаєте, фантазувати, ну, без, безпідставно. От наскільки безпідставна ця російська фантазія, що вони все-таки кинджалами змогли знищити наш «Патріот»?
Я не бачу сенсу, розумієте, щось спростовувати насправді, тому що це абсолютно невдячна справа і не потрібно. Вони в це вірять, вони хочуть це вірити, вони доносять це на свою аудиторію, вони пишуть доповідні своєму начальству, своїм генералам і керівництву з приводу того, що вони це роблять. Нехай роблять. В принципі, <laughs> ви знаєте, за тим, скільки вже знищувала Росія всього в Україні, ми б вже мали би залишитися з палками і камінцями. Ну, у нас би вже не мало бути ні зброї, ні сил, ні засобів, нічого. Ми би мали б бути вже в якомусь кам'яному віці. <laughs> Насправді ми бачимо, що в нас тільки прогрес зростає. Тобто, якщо десь ми кілька місяців тому відверто могли сказати, що «Кінжал» існуючими засобами протиповітряної оборони в Україні практично неможливо збити, то зараз ми бачимо дуже хороші результати. Те ж саме стосується балістичних ракет. Ми говорили про те, що «Іскандер» дуже важко збивати, і ми пам'ятаємо рік тому, якраз особливо березень, як активно, коли Росія з Білорусі застосовувала по нам ці ракети досить потужно. Ну, ми мали з цим певні проблеми, і це очевидно. Тобто їх було доволі складно збивати, і це були поодинокі випадки, коли вдавалося там по ним відпрацьовувати. А зараз надзвичайно серйозний потужний прогрес, і, звичайно, їм визнавати, що у них повна слабкість в їхній чудозброї, яку остерігався, ну як остерігався, були перестороги навіть у Вашингтона. Я хочу нагадати, що ще раніше дійсно американські фахівці, вони говорили про те, що та ж ракета «Кінжал», вона може бути доволі небезпечною. І це ще рік тому, півтора роки тому про це говорилося. Тобто були певні перестороги навіть у наших партнерів. Я вже не кажу про інші країни НАТО, які дуже остерігалися того, що Росія, наприклад, перекинула колишню Калінінградську область, тепер Кролевець називається правильно, туди свої ракети «Кінжал». Тому зараз відбувається найголовніше. Зараз розвінчуються міфи про те, що Росія має непереможну чудозброю, якою вона може в тому числі нести і боєзаряди ядерні, і так далі. Тобто це дуже важливо, і ми бачимо, що це не перший випадок збиття російського цього вундерваффе, так званого кінжалів. І я думаю, що це доволі таки серйозна репутаційна і іміджева втрата для них. І е, в тому сенсі, що в принципі всі вже бачать, і в світі все побачили, що досить часто те, що Росія видає за якусь свою надзвичайно велику перевагу, в принципі, е, може бути подолано технічною перевагою західних, західних зразків озброєння, що ми зараз і бачимо. І це доволі таки досить хороший сигнал. Це зміцнює наші позиції, плюс це сигнал нашим партнерам, що вони на правильному шляху в наданні нам патріотів, в наданні систем САМПТІ, що вони здатні прекрасно відпрацьовувати по ворожим цілям. А всі фантазії, які пишуть е, в російському командуванні. Розумієте, вони по-іншому не можуть. Тобто вони в цьому живуть, вони живуть в тотальній брехні, коли вони пишуть доповіді наверх. Можливо, мало хто знає, але я розкажу. Наприклад, кілька тижнів тому російська версія була про те, що вони застосовували успішно кінжал двічі. Один раз вони його начебто успішно застосували десь на Львівщині. Хоча, якщо я пригадую, навіть там тоді нічого не було, жодної інформації про повітряні тривоги. А другий раз вони застосували його начебто успішно на Дніпропетровщині в Павлограді. Хоча жодної інформації про прильоти там кінжалів не було. І про те, що Росія їх застосовувала, Україна не підтвердила жодного офіційного повідомлення. Так от, про що повідомила Росія і викинула це в свої ЗМІ деякі, в яких є зв'язки, ну, скажімо, по джерела Міністерства оборони, і що з високою вірогідністю вони писали наверх, тобто доповідали своєму керівництву аж до Кремля. В випадку Львівської області їх версія була така, що там був знищений якийсь секретний, надзвичайно секретний великий бункер, центр управління не просто Збройних сил України, а центр управління Зе Се У і НАТО, де готували, значить, високопоставлені офіцери українські і натівські до наступу, до контрнаступу. І вони всі були знищені. А другий раз вони в Павлограді розповсюджували фейкові версії про те, що теж кінжал і начебто знищено все командування українських військ. Тобто ось цьому вони живуть, ось такі пишуть вони доповідні, ось це на певному серйозі. Те, що у нас, розумієте, воно в нас навіть в меншій мірі десь проходить, воно на Заході майже не проходить. А в них вони ось цьому крутяться, вони в цьому варяться, вони створили для себе такий світ, який видає ось ці фейкові повідомлення за дійсність, де їхня армія все ж таки ще друга в світі, вона має чудо зброї і вона успішно начебто знищує позиції українських військ, і контрнаступ вони зривають і зривають.
Ну, в тому вони, напевно, наслідують Північну Корею, олімпійська збірна якої, якщо вірити північно-корейському телевізору, постійно виграє кожні Олімпійські ігри. Абсолютно так само зараз робить і російський телевізор. І, знову ж таки, поточню, якби цей кинджал долетів до цілі, да, як розказує російський на тепер телевізор, то кияни навряд чи могли би не помітити вибуху півтонни, да, там п'ятсот, чотириста вісімдесят кілограмів вибухової частини того калібру. Це неможливо було би приховати.
Я думаю, що так, але ми всі вже розумієте, на жаль, я не скажу, що це хороший досвід. Це, на жаль, той досвід, який набутий за час війни. У людей просто це не треба бути високим, скажімо так, висококласним спеціалістом, щоб десь розрізняти вибухи, які є, і вибухи, які відбуваються, плюс вибухові хвилі, І е, вже, знаєте, у нас же ж уже термінологія, вона ввійшла в обіг так, між людьми на побутовому рівні, чи то прильот, чи то не був прильот. Так, і ми вже знаємо, що десь збили, де працює П П О, а десь, можливо, на жаль, і влучили. І про це так само е, повідомляється, тому що, ну, вибачте, якби це відбулося, це неможливо приховати. Ну, тобто, подивіться, відбувалося, е, на жаль, були прильоти у нас за минулий тиждень під Хмельницьком чи в районі Тернополя. Ну що, це що, хтось приховував і хтось говорив, що це робота П П О? Ні, на превеликий жаль, так, іноді трапляється під час війни, що не все, не все, на жаль, виключно переможно і не все так гладко. Тим більше з ворогом, який, ну, треба визнати, доволі таки має зброю і доволі таки немаленький і потужний. Ми ж це прекрасно розуміємо. Тому, ви знаєте, ось те все, що розказують зараз, що воно вибухало, що відбулася детонація і так далі. Ну, я думаю, люди, ви абсолютно правильно звернули увагу, що люди би самі відчули і зрозуміли, де то дійсно була якась приліт по якимось позиціям, чи по зброї тим більше, чи то просто була робота безпосередньо П П О, якісь вибухи, пов'язані зі знищенням ракет в небі.
Пане Олександре, щоб зрозуміти прогрес нашої протиповітряної протиракетної оборони, давайте змоделюємо ситуацію, умовно кажучи, повернемося на рік назад чи там на півроку назад, коли з'явилася тільки інформація про передислокацію російських цих от мігів тридцять один К, носіїв кинджалів до Білорусі, і ми тоді, да, боялися, що, значить, тими кинджалами по нас вдарять. От давайте перенесемося, да, от час шістнадцяте травня двадцять другого, двадцять другого року. Ви вмикаєтеся як військовий експерт, а я вас питаю. Пане Олександре, шість кинджалів, о, шість мігів, умовно кажучи, да, ми пам'ятаємо, що лише три, але менше з тим, от шість мігів тепер в Білорусі можуть завтра по нас вдарити. Скажіть, якщо ці шість мігів запустять кожен по кинджалу, якщо ще три іскандери і дев'ять калібрів з Чорного моря зараз по Києву будуть запущені цієї ночі, от якби я таке питання вам рік тому поставив і запитав би вас, яка може бути результативність цієї атаки, що б ви мені рік тому відповіли?
Ну, я би вам сказав, об'єктивно результативність могла би складати сімдесят-вісімдесят відсотків влучань з боку Росії, тому що по чому б ми могли точно відпрацювати і знищити це калібри. Ну, тобто ще потенціал у нас для цього там рік тому він міг бути. І то ми пам'ятаємо, що якщо ми десь беремо там на рік тому все, то у нас бували випадки, що, на превеликий жаль, і калібри тоді вони долітали і влучали в певні цілі. І до столиці так само, якщо я не помиляюся, ще так само вони долітали. Тому, звичайно, що результативність була би менша. Ну, тобто, ясна річ, що шість кінжалів тоді одразу збити плюс три балістичних ракети було би надзвичайно складно, якщо не неможливо, маючи ті системи, які у нас були на той час.
Це я е, хочу заакцентувати для глядачів зрозуміння того, щоб рік тому всі шість кінжалів, всі три іскандери точно долетіли би, і ми би зараз обговорювали, яких нищівних втрат росіяни нам завдали, ми б обговорювали десятки, сотні людських жертв. Але бачите, наскільки ситуація змінилася за цей рік, і що ми маємо вдячні бути нашим союзникам, які нам дали цей захист. Пане Олександре, сі ен ен пише, що британці дали нам такі Storm Shadow, і ба більше, що ми навіть ті Storm Shadow вже на тепер і використали. Запитали, запитало сі ен ен в Міністерство оборони, е, але ж наше Міноборони е, тримає мовчання щодо цього. Чому так? Чи правильно це, що ми не ділимося результатами, і чи не може так бути, що і результатів немає?
Ну, я думаю, що результати є. Мені здається, на мою думку, можливо, ось ті перші прильоти по окупованому Луганську, по військовим об'єктам ворога там, які спричинили серйозні руйнування і детонацію там боєкомплектів, зброї, яку Росія туди звозила і потім розвозила фактично в райони ведення бойових дій. На мою думку, це може бути пов'язано якраз з влучанням ракет Storm Shadow. Більше того, я хочу нагадати, що тоді ворог активно почав говорити про те, що це саме Storm Shadow, вони там світлини почали поширювати уламків. Звичайно, я не берусь стверджувати, наскільки ці світлини автентичні, знаючи, хто їх поширює, але в той же час інформація з різних джерел, вона була про те, що це могло бути вже бойове застосування ракети Storm Shadow. Тобто з різних, ну, з різних джерел і, і в ЗМІ вона почала проходити, і там в різних соцмережах. Ну, а зараз ми бачимо, що вже і сі ен ен. І тобто за сукупністю ознак і тих підтверджень, які є, я схильний допускати, що ми могли застосовувати. Ну, Росія вже, звичайно, хвалиться, що вона їх перехоплює, збивають їхні засоби протиповітряної оборони. Ну, ясна річ, це прогнозовано, іншого і не треба було чекати, ми це все прекрасно розуміємо. Але я думаю, що результати бойового застосування помітні. Ну, знаєте, знову ж таки, так потужно нічого в Луганськ не прилітало, і тут раптом по їхніх двох-трьох об'єктах, де була зброя або було, де було скупчення сили ворожої, сили засобів, так точково, ефективно і прицільно прилітає. Або це такий збіг обставин, який так просто трапився, або все ж таки це вже було бойове застосування, причому успішне саме цих ракет.
Пане Олександре, чи правильно я розумію, що ми не підтверджуємо цю інформацію, ну, зокрема, щоб не дати можливість росіянам, аналізуючи ці прильоти, да, намагатися по тому якось собі зрозуміти, як тим прильотам від Storm Shadow захищатися. Тобто ми маємо до останнього про це мовчати, навіть якщо все і відповідає дійсності.
Ну, бачите, воно все одно, знаєте, ми, звичайно, я з вами погоджуємося, що тримають цю паузу, можливо, але воно все одно, ця інформація буде йти. Я скажу, що насправді ворог готувався до того, що ми можемо почати застосовувати таку зброю, тому що вони стягували своє залізяччя, засоби протиповітряної оборони, які в них залишилися на окупованій території, в окупований Крим, на Сході, і постійно зміцнювали. Тобто вони надзвичайно остерігаються застосування Україною безпілотників різних типів, ракет, навіть елементарно тих уже добре нас знайомих джі ем ел ер ес до хаймарсів на вісімдесят кілометрів. Навіть про них іде мова, не те, що Storm Shadow. Я думаю, що Storm Shadow, розумієте, вони надзвичайно занепокоєні і тому стягують стільки засобів протиповітряної оборони, тому що вони відверто з цією ракетою ще не стикалися. Вони не знають, як вона працює, як вона, як їй протидіяти і так далі. І для них це теж, скажімо, досить серйозний виклик для нашого ворога. І я не думаю, що вони настільки швидко зможуть зрозуміти, як правильно протидіяти. Тобто я вірю, що результативність у нас буде на високому рівні, хоча, знову ж таки, ризики того, що якийсь засіб протиповітряної оборони російський зможе десь там якісь одиночні випадки збити цю ракету, він теж існує.
Пане Олександре, маємо інформацію про те, що британці дають нам дрони «Камікадзе». Єдине, що не називають, що саме вони нам дають. Одна єдина характеристика, що це щось, що летить на двісті кілометрів. Але начебто в британської армії такої зброї немає. Менше з тим, от сьогодні з'явилася інформація, що начебто спеціально для України ті дрони замовили. От якщо можна поділитися власними розміркованнями, звісно, якщо це не є якоюсь таємною секретною інформацією, що це за дрони, якої вони можуть бути потужності, про яку кількість вибухівки в одному дроні йдеться і скільки нам можуть їх дати, як це змінить по тому ситуацію на лінії фронту?
Хотілося б, безумовно, щоб якнайбільше. Ну, ми прекрасно розуміємо, нам потрібно дійсно багато, це очевидно. Скільки дадуть, це вже побачимо. Що стосується дальності двісті кілометрів, це досить цікаво, тому що це практично дозволяє нам перекривати, ну, більшість цілей, які є на окупованих територіях. Ну, тобто ми можемо чудово діставати по ним. Я можу допустити, що, враховуючи дальність польоту до двохсот кілометрів, і що, в принципі, не йдеться про дрони, ну, типу різних моделей камікадзе на двадцять-сорок кілометрів, то і кількість вибухової речовини буде від кількох кілограмів і, можливо, навіть до кілограм десяти-п'ятнадцяти або й двадцяти. Ну, тобто, я хочу нагадати, що, в принципі, ті дрони, які іноді зараз літають, невеликі, камікадзе українські, вони мають по кількасот грамів тротилового еквіваленту. Ну там до кілограма або скидають міни, гранати, там воги і так далі. Тобто найрозповсюдженіше, що застосовується. А якщо уявити, що це буде від кількох кілограмів до п'ятнадцяти-двадцяти кілограмів, це в середньому, скажімо так, то, що може цей дрон взяти на двісті кілометрів спокійно, як мені здається, то це здатно спричиняти доволі таки серйозні руйнування. Інтрига, звичайно, зберігається. Вона, відверто кажучи, і для мене те, що є в цьому сенсі. Але я думаю, що, розумієте, в чому ситуація, що головне, що відбувається, те, про що от я говорю постійно протягом попередніх там кількох тижнів, навіть довше. Нам потрібно вирішити ситуацію з ураженням ворога, починаючи від трьохсот кілометрів на всій його окупованій території, де він знаходиться, закінчується кількома кілометрами. І для цього, якщо ми не маємо авіації, нам потрібно цілий комплекс засобів, якими ми можемо вражати противника. І ми вже отримуємо відповіді, які ці засоби будуть. Це ракети Storm Shadow, які, ну, ймовірно, ми вже застосовували, можливо. Далі це дрони, про які говорять на двісті кілометрів. Це плюс ракети ще від Франції, те, що підтвердив французький президент Макрон, що Україні будуть передані. Далі е, є розрахунок, про це менше говорять, але все ж таки є сподівання на джей ел ес ді бі, це сто п'ятдесят кілометрів е, ракета. А далі вже йде джі ем ел ер ес «Хаймарс» вісімдесят кілометрів, далі вже «Екскалібур», ствольна артилерія. І так ми до танків і мінометів, які там уже радіус ураження кілька кілометрів. І ось я бачу найважливіше, що ця система, вона працює. Тобто ми бачимо розуміння наших партнерів, що саме така зброя, вона нам потрібна. І ось мені здається, що це зараз ключове. А що стосується більших технічних характеристик дронів, які будемо отримувати, ну, почнемо отримувати, застосовувати, тоді вже будемо детальніше аналізувати.
Пане Олександре, і ще заговорили про танки Т вісімдесят чотири глибокої модернізації. Йдеться про оплоти, що Міноборони планує їх замовляти у виробництво. І, на вашу думку, от це історія там найближчих днів, місяців, чи це історія там на майбутнє, на роки туди наперед? От якщо можна, і дайте оцінку цьому оплотові, начебто він же ж свого часу навіть вигравав у Т дев'яносто, вигравав навіть у німецького «Леопарда». Чи правда, от, що він настільки потужний, що це правильне, на вашу думку, рішення замовляти ці оплоти для українського війська?
Рішення однозначно правильне, однозначно. А будь-які замовлення, які зараз робляться Міністерством оборони і кошти скеровуються на підтримку нашого оборонно-промислового комплексу, я тільки вітаю. Тому що нам треба розуміти, що завдання перед нами комплексне. І те, що нам дають партнери наші зброю, це дуже добре.
І ми за це щиро вдячні, безумовно. Але ми повинні не забувати, що й якщо у нас є можливості і потужності, а якщо йде мова про оборонне замовлення на ці танки, значить потужності і можливості вони є, це треба розуміти. Ми повинні це підтримувати і замовляти. І коли Міністерство оборони робить замовлення чи на снаряди, чи на міни, чи на танки тепер, чи на дрони, і на це виділяються кошти, це досить важлива історія, тому що, відповідаючи на ваше запитання, на коли потрібні ці танки, вони нам будуть потрібні, вони потрібні і зараз, але вони будуть потрібні і в середньостроковій перспективі, і довгостроковій. І очевидно, що для того, щоб виготовляти танки, це не питання, ми розуміємо, так само кількох днів. Тобто це все одно процес. Але в будь-якому випадку те, що це починається, і те, що зараз ідуть ось ці оборонні замовлення, можливо, ми так само зможемо десь все ж таки ось ці страхи і фобії росіян, про які вони говорять, що Україна начебто і Сапсан десь по Криму застосовувала ракету на п'ятсот кілометрів, може ми і до цього дійдемо. Тобто це теж доволі таки непогано, тому я це тільки вітаю. А що стосується Т вісімдесят чотири, це дійсно оплот, він один із найкращих танків за своєю класифікацією вважається в світі. І на сьогоднішній день, звичайно, що це було би доволі таки серйозним підсиленням нашим механізованим бригадам. Я не знаю достеменно деталі умови контрактів, замовлень. Я думаю, що вони десь будуть опубліковані в майбутньому, принаймні ту частину, яку можна. Але те, що це сам по собі хороший і правильний крок, я думаю, що це очевидно.
Пане Олександре, і наостанок до ситуації в Бахмуті. Ми тішимося з того, що ми ведемо там контрнаступальні дії на півночі, на півдні навколо цього населеного пункту. І знаєте, от мені цивільному воно там на мапі виглядає, начебто ми все-таки намагаємося в кліщі взяти Бахмут. В той самий час росіяни вперто там продовжують вперед лізти в самому Бахмуті. І таке враження, знову ж таки, мені як цивільному, наче вони заглиблюються в наш той майбутній котел. І для мене воно якось нелогічно, нераціонально виглядає. Чи відповідають дійсності такі припущення, що ми беремо в кліщі той Бахмут, а росіяни цього чи то не бачать, чи то не звертають на це уваги?
Я вам приведу цитату. Сьогодні, здається, так була цитата командувача сухопутних військ генерала Сирського, який сказав, що а, вагнерівці залізли як щурі в пастку, в мишоловку в Бахмут. Так, приблизно так він сказав. І це, до речі, досить красномовно. І в цьому є і часткова відповідь на ваше запитання. Справа в тому, що насправді російські війська готували Бахмут як пастку для українських військ. Це мало бути ось тією воронкою, яка б втягувала, втягувала наші сили постійно. Вони думали, що їм вдасться там наступати, скільки вони захочуть, і ми будемо настільки втягуватися в бої, що будемо туди кидати резерви і забудемо про контрнаступ. Оце був задум нашого ворога.
Але бачите, як сталося? Сталося, що не рий іншому яму, як в приказці. Ось це досить зараз підходить до ситуації з Бахмутом, тому що тепер дійсно в ось цій мишоловці і в цій пастці опиняються російські війська. Що відбувається? Насправді на сьогодні відбувається те, що, по-перше, знімається з кожним днем загроза оточення угруповання нашого там. Тобто, очевидно, що ось з півдня, з півночі фланги, які зрізаються нашими силами, де є у нас успіхи і просування, це означає, що у ворога все менше перспектив на оточення, на збиття логістики і тому подібне. Наступне. Ось ці всі дії російських військ, які виснажуються, але не отримують наказу відступати, а йти, йти тільки вперед, вони все ж таки будуть призводити до того, що, переходячи в такі локальні контратаки, українські війська взагалі можуть їм там потенційно створити варіанти навіть оперативних оточень. Тобто до цього може теж дійти перспектива. Це покажуть бої, як це буде розвиватися. Але такий сценарій, насправді, він так само виглядає можливим. Тобто Бахмут дійсно все більше для ворога перетворюється в пастку, і це помітно по тому, як розвиваються там бойові дії.
Пане Олександре, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваш аналіз, за ваші відповіді і пояснення.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Я дякую всім за увагу, дякую всім, хто був ці дві години зі мною в ефірі двадцять четвертого. Ем, хочу побажати нам сьогодні спокійної ночі. Я, знаєте, чомусь абсолютно впевнений, що ця ніч, ну, принаймні киянам, буде точно спокійною. Поясню свою думку. Дивіться, мали ми масштабну ракетну атаку в ніч проти шістнадцятого травня, але що протягом дня сьогоднішнього сталося? До нас завітав спецпредставник з Китаю, який на два дні приїхав сюди в Київ, щоб тут зустрітися з Зеленським, потім через Європу попрямувати до Москви. Ну, Сі Цзіньпін, китайський лідер, намагається в такий спосіб за допомогою цього посередника, спецпредставника, спробувати, значить, всадити нас за стіл переговорів. І от цей китайський посередник, він сьогодні в Києві. Відповідно, є такі припущення, що от цю масштабну ракетну атаку кинджалами і іскандерами росіяни влаштували саме заради того, щоб цей китайський спецпредставник, коли сьогодні зранку би в Києві опинився, щоб він на власні очі міг переконатися в могутності російської зброї. Ну, але, бачите, зазнала фіаско російська ця атака. Абсолютно усе, що росіяни по нас запускали, було збито, включно з кинджалами і іскандерами. Ну і цього китайського спецпредставника немає чим росіянам вражати.
Це перший момент, а другий момент, ну, ймовірніше за все, Путін все-таки не наважиться бити по Києву в той момент, коли цей е, китайський дипломат тут в Києві перебуває. Тобто можемо зробити припущення, що для Києва, принаймні ці два дні, поки цей спецпредставник буде в українській столиці, то для Києва це будуть два безпечні дні. Наскільки ці розмірковання відповідають дійсності, ну і побачимо цієї ночі, наступної ночі, але в будь-якому разі хотів би спокійної ночі нам із вами побажати. Дякую, що були з двадцять четвертим. Принагідно нагадую, все буде Україна. Побачимося вже завтра.